Отже, у нас сьогодні на огляді електроскутер бренд Yadea, модель Y один S. Даний електроскутер чим цікавий? У нього чотирнадцятидюймові колеса, що дуже комфортно для їзди по нашим дорогам з ямами і так далі. У даного скутера літій-іонні батареї шістдесятивольтові на двадцять чотири ампера, їх тут дві штуки під сідушку, ми далі це і подивимося. Що забезпечує там, виробник заявляє до ста двадцяти кілометрів ходу. Це те, що вам, скоріше за все, один із важливих параметрів, які цікаво дивитися і розуміти. Ну і плюс от те, чим він якби дуже радує, це такий достатньо масивний габарит. Ну, якби тут можна і двоє, і троє їхати. І це дуже гарний якби кур'єрський варіант. Давайте ми зразу його поставимо. О, це у нас сигналізація, до речі, спрацьовує, яка теж тут є, такий бонус. Отже, є ще варіант кур'єрської установки, тобто сідушка прибирається, оце теж можна прибрати, можна не прибирати. І тут ви сідаєте своїм самим кращим місцем, і отут буде коробочка велика, ви напаковуєте різним інструментом. Тобто тут, якщо там сантехнік або електрик, або монтажник кондиціонерів, або там, наприклад, кур'єрська доставка, тут можна такий величезний бокс поставити, ну, за вашим якби бажанням. А, ну, зовнішній огляд ще дуже треба звернути увагу на дуже таку масивну решітку, яка реально дуже важить так суттєво, ми як ставили її. От вона фіксується з цієї, з цієї сторони. А, і от чотири, на чотири болта вона сама вже до цього кронштейна кріпиться, і кронштейн все ще третє, до речі, тут треба підкрутити, бо ми не докручували. А поворотники дуже цікаво реалізовані, вони отакі, тобто вони ще й спробую їх зламати, вони не тупо пластикові, вони такі гнучкі, еластичні, що спереду, що ззаду. От вони ззаду е, так само є. Е, дані моделі при бажанні можна поставити на реєстрацію. Сюди, до речі, от є підготовлений номерний значок. Катафоти теж є. Ну, по зовнішньому... А, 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 у даних в Україні моделі є можливість, е, коротше, тут от заглушка така, вона йде, це як додаткова опція, вона не йде. Туди можна в будь-якому мотомагазині купити додатково ще ніжки для пасажира. Ну і з другої сторони така сама історія. В комплекті вони не йдуть, якщо треба, ну отакий легкий косячок імпортера. Але це невеликі гроші, можна щось самому. Тобто там є такі дві, ну, місце для отвору. А оця штука це Є можливість переставити оцей кронштейн зупиночний, на якому можна ставати. Можна його при бажанні переставити сюди, якщо е, зручніше. Такі масивні ресори, диски. Все дуже така підкупає якісна збірка. І ну, ми в цьому переконалися, вже тільки що покаталися, дуже достатньо комфортно їхати і нічого не скрипить, не гупає. Е, і так далі. Отже, давайте перейдемо тепер до безпосередньо функціоналу.
Отже, що ми бачимо? Є режим паркінг, є режим перша швидкість, друга, паркінг, перша і друга швидкість у нас вмикається на мод.
На мод, да, мод.
Так. Значить, друга швидкість дозволяє нам їздити зі максимальною п'ятдесят чотири кілометри на годину. Зараз працює електродвигун.
От у нас так, да.
А перша швидкість у нас максимальна швидкість тридцять кілометрів на годину. Тут два і сім кіловата потужність електромотора. Використовуються дві літій-іонні акумуляторні батареї загальною вольтажом по шістдесят вольт, двадцять чотири ампера. Ми бачимо заряд в менюшці, бачимо заряд одної акумуляторної батареї і другої акумуляторної батареї. Заряджаються вони як одна, так і дві паралельно одночасно можна заряджати.
Вибач, переб'ю. Тут ми сьогодні заряджали, у нас одна батарея була п'ятдесят відсотків, друга була сімнадцять відсотків. От в процесі е, зарядки перша спочатку була на рівні п'ятдесят, та що ліва зараз у неї шістдесят, у другої вона перший, ну, основний упор на другу, та що була сімнадцять, і от десь вона, коли вже десь сорок-п'ятдесят, у них там дельта десять відсотків залишалась, вони десь плюс-мінус, ну, одна іншу починає плавно наздоганяти. Це от зараз видно по, ну, по заряду їх.
Також ми можемо включати на панелі приладів, можна вибрати дальнє переднє світло.
А ну давай я стану.
Ось так воно перемикається.
А треба включити, бо не перемикається, Саша. О, оце, да, все.
Так, це дальнє світло.
Ну, білий день воно не дуже. А ну давай, а ну ближнє.
Да,
Ага, є, о, да, все.
це ближнє світло. Так, включаємо лівий поворот, правий поворот.
До речі, тільки що їхав, дуже зручно. Ну, люди почують, якщо хоча б з вікнами відкритими.
Також на екрані ми бачимо, що горить зараз лівий поворот. Є звуковий сигнал для людей. Це дуже зручно, тому що можна почути, що їде електротранспорт, який, в принципі, безшумний в роботі. Так, клаксон. Так, що у нас ще? Гідравлічні тормоза. Потужні цепкі гідравлічні тормоза використовуються.
Ти дзвони.
Отже, що ще з цікавого, те, що ми не згадали. Все, коротше, ми на ньому не катали, а вже був три кілометри пробіг. Тобто це, ну, щоб ніколи не, нікого не напрягало, три кілометри — це нормальний пробіг. Є можливість тут усього у нас вибирати trip і O D O, тобто це загальний кілометраж і пробіг, який от у вас найближчим часом був, це теж тут можна подивитися. А, ну і давайте ми зараз його вимкнемо і спробуємо його трошки угнати. От, він у нас а, вимкнений, все, нічого у нас тут не відбувається. От, трохи проїхав, а тепер взагалі заблочено, якщо далі ми... Ось у нас вже інша сигналка, і вже далі нам чиниться супротив, коротше, вже його так просто не стириш, треба якихось чотири-шість кабанів, щоб вони вже якусь перемо... І от він отак от смикається некомфортно. Ну, отак от, в принципі, захист від черті, які хочуть поцупити ваш електроскутер, тут теж передбачений. Компанія сім сорок є офіційним дилером з продажу електроскутерів Yadea. Ми вже продали достатню кількість цих електроскутерів і на свинцово-кислотних, і на літій-іонних батареях, тому ми вже орієнтуємося в моделях, знаємо їх недоліки та переваги. Тобто, в принципі, ви можете запитувати наших менеджерів, ми обов'язково вам підкажемо, яку краще для вас модель обрати. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу і будемо очікувати ваших нових замовлень. Набирайте нас по телефону, який ви бачите на сайті. Слава Україні! Разом до перемоги!